Питання підвищення тарифів на вивіз сміття комунальним підприємством «ЗміївСервіс» напередодні було знято з розгляду депутатами на черговій сесії районної ради. Проте люди все одно прийшли під стіни райдержадміністрації, щоб наголосити на своїй позиції. Не погоджуються з тарифною політикою комунального підприємства і в районній адміністрації.
Возможность обратиться за субсидией, но связанного в законодательном уровне э, размера повышения тарифов и э, минимальной зарплаты и пенсии этого не существует.
Перший заступник голови Олена Голяк говорить, що адміністрація вже звернулась до ка пе «ЗміївСервіс» з вимогою надати документи, які є підставою для підвищення тарифів, але відповідь поки ще не надходила.
Есть только субсидия. Мы написали официальное письмо Змеев сервису, чтобы они дали все копии документов, которые являлись основанием для расчетов. Кроме этого, кроме этого, мы будем обращаться в органы, которые имеют полно- полномочия контролировать формирование цен. Но на сегодняшний день вы уже знаете, что фактически, да, благодаря вашей инициативе на сегодняшний день районный совет отложил решение о принятии тарифов на мусор, да, и будет проводить э, общественные слушания. То есть это есть какая-то возможность, скажем так, обговорить эти тарифы и э, возможность, да, э, пересмотреть и перепроверить порядок формирования этих тарифов. И, естественно, касается то, что по воде. По воде депутаты проголосовали за подни- поднятие этих цен. Хотя э, вопрос э, обсуждался, да, о их э, правильности формирования. На сегодняшний день нами подготовлены письма и в инспекцию по ценам, и в антимонопольный комитет по поводу проверки порядка формирования уже утвержденных тарифов и тех тарифов, которые будут рассматриваться.
Зміївчани так само вважають, що підприємство «ЗміївСервіс» приховало від споживачів структуру тарифікації ряду послуг.
Мені е, дуже цікаво, е, чому від нас скривають іменно формування цих цін. Оце нас саме більше е, всіх оцих, які зібралися на цю сходку, е, щоб е, наша е, рада вирішила це питання. Значить, ЗміївСервіс повинна зробити, дати відповідь конкретно формування справедливих тарифів, а не з потолка.
Люди зацікавлені, щоб у районі було чисто, щоб вода в кранах була якісною, а не такою, як, наприклад, на мікрорайоні Змієва. Мешканці цієї частини міста принесли з собою набрану в домівках рідину, адже водою її назвати важко.
Змея живет жена и инвалид первой группы сын.
Обурюються вже підвищеними тарифами на неякісну воду і демонструють її журналістам.
Вот который как вот сейчас взял сумку и пошел по воду, потому что ни в чай. Я живу на улице Энгельса, города Змеева. Вот новые тарифы. Каждую неделю меняют два картриджа, которые стоят по сорок гривен. Сколько мне обходится вода? И вот эта вода из после двойной очистки. Пос- Последовательные фильтры стоят.
Меня не за что.
Меня, вот сегодня набрал воды, ни в чай, ни в посуду, ни в белье, ни постирать.
Меня не
А цены, а цены те же, ну, куда это годится, я не знаю.
Я не могу. Наливаю ведра воды, красная вода идет, что называется. Если еще отключили воду, после того вообще будешь целый день набирать, и воды нету. Бери ложкой и ешь вот эту кашу. Вот, девочки, я вам клянусь, вот такой водой мы пользуемся.
А, так они что мне, что они мне посоветовали?
Не пить, не есть.
Вы берете, сливайте воду, кажется.
Это страшно. А где цены подняли? Платить. За что платить? За что?
Платити за комунальні послуги громадяни готові, але не згодні покривати всі витрати ка пе «ЗміївСервіс». Та й роботу самого комунального підприємства чимало людей вважає незадовільною.
От жена получає тисячу сто гривень. Вона боліє сахарним діабетом. Вона тільки, понимаешь, идет, из пенсии, понимаешь, половину, понимаешь, на этот, на лекарства. Лекарства дорогі, все. Тепер остальне остається комунальні заплатити. І далі що? А повишення завжди все йде, понимаешь, за мусор, за воду і за остальне все.
Нам то платять за пенсію, припустимо, за те, що ми робили, заробили. А за що получає Змійов сервіс зараз? За те, що не робить. Вода то ж принесли це, я тут. У мене внучка живе на мікрорайоні. Правда, то така вода йде, це я тут. А Дінець взагалі вонючка.
Це не ефективно. Головне — убирати Кизилова треба. Це він не вміє нічого. Я хоч і не бачив його в житті, не, не знаю, який він. Що, говорять, він не мешканець Змійова, їздить на дорогій машині, відкіль того на його зарплату. Значить, зарплата така, що.
Моя точка зрения така, що тарифи у нас зараз піднімаються на основании їхніх зарплат, починає з Верховної Ради, які вони получають е, деньги, і кончая нашими міськими владами. А ми получаємо тисячу рублей. Ми согласні, допустим, платити вісім-дев'ять рублів, но із домовладіння, із квартири, а не з чоловіка.
Ні.
п'ять-чотири чоловіка прописано, за один мусор п'ятдесят рублів, а ми получаємо тисячу рублів.
Власне бачення сміттєвої проблеми має Микола Болюк.
Понятно, що треба ісключити. Тоді не буде, не буде критиканства, тоді будуть, люди будуть тоді всі безпокоїтися і не даватимуть, щоб кидали, понятно, будуть завод.
Чоловік сорок сім років трудової діяльності віддав Зміївському машинобудівному заводу. Питання екології та сміттєвих звалищ чоловіка болюче хвилюють.
А так вони між собою гризуться, а толку, а, а проблема то... Я переймаю взагалі екологією. Мене хвилює те, що ми з природи все беремо. Беремо ми і воду, беремо ми і хліб, беремо ми і овочі, беремо, одягаємося, хімія. Так же? Все ми беремо з землі, з природи. А що ми її вертаємо? Ми вертаємо непотреб, подивіться. А цього не повинно бути. Все должно бути в законний спосіб. А для того, щоб був законний спосіб, організовується вивіз сміття, значить, треба проводити громадські слухання. Слідуючі збори слухання, заключення договорів на вивіз сміття. І складається протокол відхилень. Чому протокол відхилень? Тому що є такі люди, ну, пільги в них, є бабушка, там, є хворі люди, вони не можуть за місяць куб сміття насобирати. Нереально. Тому для чого протокол відхилень? Для того, щоб диференційовано підходити до До вивозу сміття, понятно? То все впирається в договора, понятно? Все в договора. Були б договори заключені, платили б усі за мусор, тоді й ціна була б менша, понімаєте? Була б менша ціна. Багато ж платять, а договори не заключили. А не заключили договори, значить, ті гроші уходять.
Фото на презентації Миколи Григоровича говорять самі за себе. Біля дверей районної ради активіст простояв до початку сесії, аби депутати на власні очі могли побачити факти недбалого ставлення до матінки природи.
Я фотографую, це фотографії дві тисячі чотирнадцятого року. Бачите, тут літо і ось зимова є, ось, ось буквально дві, ось. Це тут зідьки, а то внизу то зідьки, он, дивіться, палять по вулиці, он, бачите? Вон. А це Змійов тут Замостя, ну, у мене дві тисячі фотографій. Фотографії в мене дуже, вони в мене на всіх носіях, на флешках, на дисках. І незабаром буде серйозна перевірка екологічної інспекції на мою заяву Зміївського району.
Зібраними підписами ініціативна група змусила депутатський корпус поки що не приймати рішення. Попереду громадське обговорення питань діяльності комунального підприємства та формування тарифів. Тепер же слово буде за самими мешканцями Зміївщини.